Всім привіт, YouTube! Мене звати Anna Voron, і це мій канал. І в сьогоднішньому відео я розкажу вам про п'ять речей, які ти ма- мусиш мати з собою обов'язково в школі. Звісно, крім зошитів, пеналу і книжків, як на мене, завжди треба мати два олівця. Іменно два, тому що один ти сам використовуєш, а другий в тебе сто відсотків хтось позичить. У мене така ситуація бувала не раз, і після цього часу я весь час ношу два олівці. Е, предмет номер два це є міні-парфуми. В моєму випадку це парфуми під назвою Moment Be Bonjour, які я показувала свої, в своєму відео Favorite. Е, вони є ось такі маленькі, от ви бачите, на як мій великий палець. Тут взагалі чуть-чуть, не дуже, досить є маленькі. Наступна річ — це резинка, тому що на фізкультурі мене не раз бувало, що мені десь залетіла резинка, або я її десь загубила. І завжди мене е, рятувала запасна. Так, іменно запасна резинка. Що ж, наступна річ — це є бальзам для губ, тому що губи часто висихають, <clears throat> особливо так само після фізкультури, ти бігаєш і все таке. Тому бальзам Forever. В моєму випадку це є бальзам зі смаком яблука від фірми Lucky Day. Ось. Прикольно. Прикольненький. Наступна річ — це є обов'язково зеркало. Тому що я не люблю ходити розтрьопаною. І знову ж таки, після фізкультури, коли ти набігався і, захе... і захеканий, завжди хочеться так, знаєте, відкрити зеркало так собі, подивитися така, і все. І ти красотка. Е, наступна річ — це є навушники. Мені здається, в кожній сумці старшокласника є навушники. Хто їх не має, той просто або не має грошей на них, або взагалі їх немає, або відмінник. Тобто, я не розумію, як можна піти в школу без навушників. Але, звісно, я не слухаю музику на уроках, просто на перерві, коли дійсно нема що поробити, я е, починаю слухати музику. Ну, нема навушників, тоді мене врятує книга. Завжди я стараюсь брати з собою якусь книгу, тому що вдома в мене практично нема часу. Я поїла, пішла на танці, прийшла, зробила уроки, пішла спати, поїла. Е, а в школі на перерві я маю досить багато часу, тому я читаю книжку. До речі, ось цю я вже прочитала. Е, так, де вона є, де вона є, де вона є? Стоять! Я дещо забула. А, річ ти де?
А, а во вона! Це є обов'язково, як на мене, стругачка. Без стругачки нікуди. От, от серйозно, я без стругачки нікуди не можу вийти. До школи чи на урок десь. Ну от взагалі, ну ви самі посудіть. Загубили олівець, або навіть е, він у вас зламався. Що зразу берете? Олівець! Звісно ж. Мені здається, так всі. В кожного бував такий випадок. І не спорте. Во, оти, ти. Іменно ти мав такий випадок. І не спорь. Навіть відмінників не раз таке бувало. Так що, угу, не забуваємо. Що ж, на цьому моєму відео буде кінець. Якщо вам сподобалось воно, тоді ставте пальці вверх і пишіть коментарі внизу під відео. Ну, а я прощаюсь з вами до наступного відео. Па-па!